Фармадол. Забудь про головний біль.
Чоловіча кухня в сніданку, рубрика, яку не можна показувати моїй дружині. Я сподіваюся, що зараз вона зайнята тим, що відводить діточок <laughs> до садочка.
Я думаю, вона все знає, все знає, не прибідняйся.
Ну, насправді, сьогодні все у нас відносно просто, але надзвичайно важливо, тому що от що готувати, коли вимкнули світло, так, коли немає електрики, немає газу, або ви безпосередньо знаходитеся в укритті під час повітряної тривоги, звісно ж, бутерброди! Тому сьогодні у нас такий маленький понеділковий бутербродик.
Давай.
Ну і що нам для цього знадобиться? Звісно, хлібчик, консерва, в нашому випадку це шпроти, плавлений сирок, помідор або солоні огірки, зелень, все, що, власне, у вас знайдеться, все можна використовувати.
Ти знаєш, я дивлюсь на набір наших інгредієнтів і можу сказати, що в мене фактично з оцього всього набору вдома є тільки два: солоні огірки і хліб.
І хліб.
І, в принципі, цього також мені дуже достатньо, особливо з урахуванням того, що я люблю солоне.
<laughs>
Але ж смачно, друзі, смачно, можна швидко приготувати.
Так. Ну, слухай, насправді ж це ж політ фантазії, він не обмежений, так?
Так.
От що є в холодильнику, те і використовуємо. Ну, само собою, що спершу основа. Розмажемо плавлений сирочок по хлібчику. Знаєш, там є для себе, є для когось. Для себе трошки більше, для когось можна трошки менше.
А я думала, ти навпаки, знаєш, для гостей трішечки більше, а для себе вже там скільки залишиться.
<laughs> Ні, все буде порівну, все буде порівну. Так, розмазуємо. І, до речі, якщо говорити от про шпроти, так, для багатьох з нас шпроти – це такий якийсь унікальний продукт, який ми, делікатес, можна сказати.
Ну так, давай так, який використовували, знаєш, і купували батьки тільки на день народження або на якесь велике свято.
На Новий рік, так.
А так в повсякденному, ну, там, приготуванні, звичайно, це було справді делікатесом. І слухай, я тобі, до речі, пропоную зробити два варіанти. От два бутербродики зі шпротами, а два бутербродики просто з овочами, наприклад, там, з помідорчиками чи з огірочком.
Угу. Просто з овочами. Як скажеш.
От, боже, який покладистий, молодець.
Давай. Опа. Так, розкладаємо.
Все дуже просто і швидко.
Обережненько.
А головне смачно.
По 4. По 4 буде на цих бутербродиках. Ну, до речі ж, знаєш, в Америці є такий термін, як guilty pleasure, да? Тобто заборонена смакота якась, так?
Угу.
От, в принципі, це можна сказати, що заборонена смакота, але насправді ж в шпротах надзвичайна кількість вітамінів.
Так, вони дуже корисними є. Там є і вітамін А, вітамін Б, Е, Д, кальцій, хром, натрій, фосфор, калій і фтор, а також поліненасичені жири. Це дуже корисно в певних об'ємах. Багато, звичайно, дуже не треба.
Але якщо от риба гарна, свіжа, якісна, то реально вони дуже-дуже смачні, дуже поживні, тільки не зловживайте, будь ласка, бо тричі на день то вже буде занадто калорійно. І Наталя Самойленко, наприклад, наш дієтолог-ендокринолог, точно нас за таке не похвалить. Але трішечки для перекусу можна. А ви, друзі, до речі, якщо полюбляєте бутербродики, так само, як і ми, надсилайте нам, будь ласка, світлинки свого понеділкового бутерброда, назвемо його так. Можливо, ви просто зараз щось готуєте для своєї родини на сніданок.
Або тормозочок, да, на роботу збираєте.
Фотографуйте. Так, фотографуйте, надсилайте, пишіть, звідки ви, що полюбляєте, чим займаєтеся. Ми з радістю все це покажемо. Ти знаєш, я, до речі, переглядаю тут все більше коментарів стосовно віялових відключень, от дві таких теми, да, і стосовно слова загадки сьогоднішнього дня.
Угу. Перебендя.
Так, перебендя. До сих пір от одна з глядачок пише, Шміла Світлана пише: «Привіт, я і нині кажу сину, не перебендюй, коли він переговорює когось, перекривляє або вередує». І таких коментарів насправді також дуже багато, саме стосовно того, що перебендя – це от перебивати, да, перебирати, або це навіть може бути перебірлива людина, от такі варіанти є, вередливий, капризун. Так, що в нас ще? Зараз поглянемо. Перебендя Марія Шапідовісоцька пише: перебендя – це вередлива, капризна, перебірлива людина, або ж вередун. Або ще от є, на мою думку, перебендя – це переговорити. А син сказав, що це гриб. Ну, як варіант також.
Угу.
Все, закінчуємо з коментарями, бо треба спробувати.
Тобто, каже, давай один бутербродик зі шпротами, другий просто з овочами, так?
Да, а один отакий. Я спробую спочатку такий, а потім такий.
Окей.
<laughs>
Ну, слухайте, насправді ж можна тут було накидати ще дуже багато всього, можна ще сюди додати зелень, але мені здається, що от якраз таки плавленого сирочка, шпротиків і трошечки солених огірочків більше, ніж достатньо.
Угу. Слухайте, це ідеальне поєднання. Все, я змінюю свою думку, відкладай помідори, роби ті два зі шпротами.
Ну, в нас запас ще є, ми зможемо трошечки наверстати. Ну що, всім смачного.
Смачно, друзі.
Ну і, звісно, нагадую, що хочемо побачити і ваші маленькі понеділкові бутербродики. Тому теж надсилайте, ми їх обов'язково покажемо.
Угу.
А поки що смачного.
Все, поки що посмакуємо і за мить до вас повернемось.
Це ж сніданок.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.